Доброго дня, шановні. Вам знайома ця рослина? Думаю, знайома. Бо хто її хоч раз посадив, той знає, чим це пахне. І зараз покажу, звідки вона вилізла. Бачите? Оце так вона самосівом в такому місці і виросла. Це овочевий. Зараз ще покажу. Ось іще гущавина. Нічого не робила. Ось бачите, який він. Це фізаліс овочевий, бачите, теж самосійка. Ось він. Бачите, скільки його. Ну, тут у мене нічого не росте, так боремось з цією рослинкою. Тому тут я його залишила, думаю, покриє тут куточок, може приб'є трошки. Ну, та як руками не виб'єш, то рослина не приб'є. Це така рослинка, що її раундап не бере, не то, щоб фізаліс. Ну, ось отакий самосій. О, бачите, що ще є? Це теж самосій. Он треба забрати, бо ще там от далі є. Ну, росло собі, хай собі росте. Бачите, це фізаліс овочевий. Раз посіяли і будете мати на роки. А це все. Бувайте здорові!